Запрошую вас разом зі мною відвідати жіноче різдвяну зустріч таку. Я запрошую разом з вами трішечки релаксу, щоб ви кожна змогли відволіктися.
Віру Тимофія, яка спочатку оселилася у твоїй бабусі, бабуся його була віруюча, та в твоїй матері Євніки. Я впевнений, що вона є і в тобі. І дивіться, і те, що було в бабусі, воно передалося матусі. От матусі передалося сину Тимофію. Я наголошую, це є дуже важливо. Знаєте, може, хто чув це, ні. Я не раз свідчив в церкві, колись я з одною невіруючою жіночкою говорив, вона говорить, от ви віруючі неправильно робите, що заставляєте своїх дітей ходити в церкву з дитинства, молитися Богу, читати Біблію. Ну, нехай йому виповниться 18 років дитині цій, а тоді вона сама вибере шлях, чи ходить йому в церкву, чи молитися, чи не ходить. Я кажу, жіночка, ти своїм дітям бажаєш зла? Ні, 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 кажу. Ну, ми всі, да? Я кажу, а якщо ми розрішимо нашим дітям робити, що їм заблагорассудиться, да? То вони скільки в своєму дитинстві і юності нароблять поганих звичок, поганих вчинків, що тоді все своє життя люди розплачуються, плачуть гірко, але часто вже нічого не можна повернути назад. Як є така пословиця.
Час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні.
Красоту нас, як жінок, наділив такою, да, дає нам таку мудрість, дає нам розум, дає нам ще цей добрий час для того, щоб ми привітали одне одного, да, щоб ми пораділи одне з одного, щоб ми поділилися своїм серцем. А в сьогоднішній день сестри нам приготували прекрасну програму. У нас буде багато радості, багато свідчення, багато подарунків, тому що Господь вас всіх що любить. Да? А я сьогоднішній день хочу, якби, ну, не буду сильно вам проповідувати, але я вам хочу від свого серця висказати декілька побажань. Знаєте, я не знаю, кожного із вас цей рік був, ну, по-особливому особливий, тому що кожен проходив свої, ну, преобразування, проходив свої трудності, проходив свої бар'єри, проходив свої іспитання. Да, цей рік все одно подарував нам чогось багато, І тяжкого, і, може, прекрасного, і знань, і науки, і, знаєте, дійсно в цьому році, лічно для мене, це був урок такий, да, знаєте, преобразування. Рік, який багато дав мені викликів в моє життя, дуже багато. І я так благодарна Господу, що цей рік був для мене такий, я вам скажу, що і рік іспитань, ну і побідоносний він був. То, що в своєму житті я багато за цей рік нового приобрела, багато знань приобрела. Я благодарю всіх людей, які причасні до мого життя, причасні до впливу на моє життя, приносили благословіння в моє життя. Я рада, що ви в мене є. І перше, знаєте, чого я вам хочу побажати, чого я говорю, що ми проходимо багато, ну, різних сезонів. Ми проходимо різні шляхи, ми проходимо різні випробування. І все, що я хочу залишити сьогоднішній день, перше, з чим хочу залишити вас і благословити наступний рік в тому, щоб ви знали, щоб де б ви не йшли, щоб ви не проходили, які б трудності ви не сталкувалися, з якими препятствиями ви не сталкувалися, Христос у вас написано, Христос вас. І сила Його, вона завжди, да, звершується, написано в наших немочах. От я вас залишаю з цим словом наступний рік, що де ви не будете йти, з чим не столкнетеся, як вам не буде тяжко, ви завжди пам'ятайте, що Його сила має здібність звершуватися в ваших немочах. Тобто дати вам силу пройти те, чого ви не можете самі пройти. Да, перешагнути те, що не можете перешагнути, приобрести те, що не можете приобрести, тому що, знаєте, наш Бог, він не простий Бог, він всемогущий Бог. Він Бог, який сотворив цю землю і небо. Понімаєте? І отак крепко на сьогоднішній день він хоче, щоб ми держалися його сили. Ми держалися його любові, тому що Господь любить нас.
А цій жінці сьогодні було день народження. Це багатодітна мама. Тому всі жінки вітали її, поздравляли, і сім'я її, і її діти прийшли теж, щоб її привітати. Чоловік її і син її на війні.
І вона там, дивіться, і їжу їм розказує, а більшість із її свідчень, що я чую, там вона мені скидає скріншоти, там люди благодарять за те, що вона їм, ну, на своєму розумінні, на доступному для їх язику, вона їм розказує про Христа. От вона свідкувала мені, скидувала такий скріншот, де жінка каже, що слава Богу, що ви є, і ви мені просто розповіли, що таке Різдво. Ну, тому що в деяких моментах життя, я не буду говорити, деяких цьому, да, коли ми десь ходимо, ми навіть не можемо розуміти, що там кажуть, що там розказують. А вона на простому, доступному язикі, вона їм просто розповідає, що таке Різдво, що таке Господь. І це слава Богу, знаєте, ми дивимося, <clears throat> от у нас церква, да, так, ну, Бобринець, ну, ми в Кіровограді там, А й скільки на сьогоднішній день через оці соцсеті возможно достати людей. І ще з весни мені Господь положив там два моменти життя, і в одному з моментів відкриття мого каналу християнського, хто із вас дивиться, я знаю, що багато дивляться, він називається «Єлей радості вмісто плача». Ви можете зайти на канал, знайти його, якщо є бажання, можете там підписатися, колокольчик поставити, вам приходять сповіщення. Але я так само благодарю Бога, що Бог її іспользував, ну, вона мені його відкривала, цей канал, вона мене вчила, я вчуся, я благодарю Бога, що є ще, ну, там син мій, він мені допомагає, тому що це, ну, не про... Давай, блогер.
Ну, Оксана каже, посух, я їй посух, а вона мій. Вона мені такого пенделя дала місяць назад. Правильного, доброго. І ви знаєте, за цей місяць я відкрила для себе 53 глава, 54 глава Ісая. Хто проходить такий сезон? От отверження до прийняття. Коли я відчувала себе повністю отверженою во всіх сферах життя. З дитинства і по цей момент отвержена. Отвержена. І коли Господь мені показав, що Він взяв оце отверження на себе, що навіть батько Бог від нього відвернувся, коли він висів на хресті, отверження моє на Ісусі. І потім тут же ж, далеко не ходи, 54 глава Ісаї. Господь сказав, утверди колья свої, розширь намет свій, да, там вірві свої, укріпи колья свої. Що таке укріпити колья свої? Ну, те понятно, да, може мечтати, кидати туди, сюди, там вірві. А колья укріпити свої. Що таке укріпити колья свої? Це забить своє колья, які мого шатра, мого розуму, моєї віри до крепкого, до міцного основання, щоб ніякий вітер з піском не виніс ті колья, аж до крепкого основання, тобто до Бога. Весь цей місяць я одне й те ж, одне й те ж, одне й те ж. І слава Богу, відкрилася зовсім по-новому 31 розділ притчі. І навіть Коляня, він такий мене скупуватий на компліменти, він каже, прочитай. Він прочитав, він каже, а тут все про тебе. І ви знаєте, що, дівчата, я вам хочу сказати, вік не має значення. Підбадьорить, якось, мотивувати вас. Я завжди в себе там в кінці ви почуєте, як я благословляю тих людей. І хочу сказати, до речі, що дві людини покаялись. У мене є чат для підписників, куди люди заходять, і ми можемо спілкуватися. Дві мої підписниці покаялись. Слава Богу. А дивляться ж теж і Нідерланди, і Франція, і Америка. Дивляться, ну, майже 100 тисяч людей.
Да. І слава Богу, сьогодні я зранку провела прямий ефір просто отак, ну просто отак легко. І дуже говорила, як Оксана говорила в одному відео, за «Отче наш». Я по буквах дала домашнє завдання, по буквах прочитайте «Отче наш», що в ньому написано. І зараз я тільки що заглянула, продивилася 5200 людей зранку за 3 години. Де я знайду 5300 тисяч оце людей по Бобринці, щоб їм це сказати? Бог дає можливість. І я рада, що вона моя перша похресниця. І якщо комусь треба допомогти, я допоможу. Якщо Бог дав мені цей талант, я можу допомогти, ви далі будете самі. Це, ну. Але хочу сказати, підбадьорити вас. Це така антимотивація, може, тому що ми різні сезони проживаємо. Я не хочу повернути вас у пещерний період, коли не посудомийки нема, неправильної машинки нема, нічого нема. Але якщо у вашому житті стається так, що у вас чогось немає, якщо у вас велика гора посуду, радійте. Я кайфую від того, що я мию посуду. Ви не повірите. Бо тому що коли ти миєш посуд, ти розумієш, що є для кого, є з чого і є де. І є здоров'я мить посуду, є вода, є світло, і є що приготувати їсти. Якщо ви бачите, що у вас розкидані іграшки по будинку, радійте, є кому розкидати і є що розкидати. Є іграшки для того, щоб діти ваші гралися. Якщо ви бачите, що у вас багато прання, і там багато прання, і ой, ой, це та радійте, тому що є багато, є що передягатися. Нічого, що нахилися, якщо пральної машинки нема, водички нагрієш, нічого страшного. І ти попереш, і твої дітки будуть, чи внуки ходити чистенькі. За все дякуйте Богу, це велике благословіння. Я сідаю завжди, дякуючи за коляню, кажу: Господі, яка я вдячна тобі, що ти мені дав коляню мого. Тому що, ну, сама б я собі картошку в мундірах раз у тиждень зварила, їла б її синю, геть нормально. А так треба їсти готувати. Тому що те, що маємо, по-перше, по-друге, не завжди так було. І не завжди так буде. І хочу вам сказати, що війна скоро скінчиться. Не може бути, не може бути, щоб вона длилася вічно. Давайте згуртуємось і давайте всі якось перетерпимо цей час. Перетерпимо, не ремствуйте. Кажуть, ну, от нема що їсти готувати. Давайте не грішити, не гнівити Бога. Ну, нема чогось, нема м'яса приготуйте. Ну, може бути, встали вранці, відкрили шухлядку, є крупа, зварили кашу, немає масла, олії, з олійки. Слухайте, люди добрі, ми наскільки багаті люди. І душевно, а ми ще й з Господом. Тому таке моє послання. Якщо у вас сьогодні щось не так, не завжди так буде. Перете – радуйтесь, мийте посуд – радуйтесь, готуйте їсти – радійте. Хай Бог благословляє вас.
Тут була презентація мого відео, відео салата, різдвяний віночок, який я готувала.
Нам потрібно буде відварене м'ясо, куряче філе, але я взяла стегна.
Взяли це відео як презентацію мого каналу і мене як блогера.
Стегна набагато соковитіші, я відварила їх вчора і залишила в бульйоні, щоб вони були соковиті.
І для мене це була дуже велика честь послужити жінкам, сестрам по вірі і просто жінкам з нашого міста.
Потрібно буде 5 яєць, один свіжий грибочок, шматочок твердого сиру, який у вас є, потрібно будуть гриби, потрібно буде олійка, буде цибулі, і потрібно буде зелененька цибуля, зелені багато, тому що все-таки це в нас різдвяний віночок, і кріп, і петрушечка.
Тому що були жінки і переселенці, і всі дивилися з з цікавістю. А для мене це була велика честь.
Петрушку не обов'язково. Для прикраси у мене буде журавлинка і цукати з вишень. Ви можете із гранату зернятка, як вам більше подобається. Потрібно буде зовсім небагато масла і, звичайно ж, майонез. Майонезу тут буде небагато. Обережно розгортаємо, теж не прикручуємо сильно. Тут уже нам потрібно трішечки присолити, зовсім небагато. І робимо майонезну сіточку. І виставляємо огірочки.
А тут був дуже цікавий такий конкурс, таке як змагання, конкурс по двоє дівчаток, але по принципу двоє стають одною плоттю. Тобто вони однією рукою так обіймаються, лівою і правою рукою, і в кожної залишається вільною тільки одна рука. Ось так. І вона одна працює лівою рукою, а друга правою рукою. І в них там лежать огірочки, лежать яйця, майонез, морква, шпажки, і вони мають зробити сніговичків. Це було дуже весело спостерігати за ними, тому що вони ж раніше не говорили, не обговорювали, не радилися. І тут під час самого приготування вони на ходу так експромтом роблять ці, і це дуже весело. А дівчатка, в нас там кухня далі, і дівчатка на кухні готують їсти. Поки ці команди роблять красу, а ті їсти готують. І вийшло дуже смішно, дуже гарно. Ну, і як же в різдвяні свята не обійтися без колядок. Тому всі столом дівчаток, жінок заспівали разом колядки. Це було дуже гарно.
Світові засіяла, Христос родився, і воплотився, як людина перед нами, Боги повився.
Ой, ти
Людина пеленами, Боги мир повився, ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають, і також співаймо, Спаса величаймо, від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому й господарю. Даруй літа щасливі, цьому дому й господарю.
Знову ж таки були привітання з днем народження, були привітання з іншими подіями в житті в людей деяких, і було дуже багато молитви. Молитви за потреби, які були в людей, але багато було молитви саме за наших воїнів. Були сльози, була радість, як усіх жінок України. Але ці хвилинки дійсно хвилини радості. Потрібно дарувати один одному і знаходити час, щоб привітати один одного, привітати других. І я з великою радістю викладаю це відео для того, щоб воно порадувало і послужило вам, тому що не всі з вас могли відсвяткувати це свято Різдво, не можете мати спілкування з другими, чи то сестрами, чи своїми рідними, а то навіть з подружками. Тому це відео для вас. З Різдвом Христовим вас, нехай все у вас буде добре в Україні.